Всім доброго дня. У нас знов другий трактор. Той трактор ми поставили, там сцеплення накрилося, а цей був на ремонті, мотор робили, поршневу. Замінили поршневу, головку робили, треба було зробити її. Ну, зробили, обкатав 5 мотогодин. І сьогодні в обід виїхав, почав орати по соняшнику. І от зняли один корпус, щоб двома орати, щоб не насилувати трактор, бо 5 мотогодин наїздив в холосту. А тепер далі будемо притирати поршневу таким ці двома корпусами орати. Я ж сьогодні наїздю, що буде ще 5 моточасов до 6 вечора наїздю. <coughs> Тоді цепляємо третій корпус і будемо орати трьома корпусами. Так? Моторчик зробили, питань нема, поршневу брали українського виробника, непогано, 10 тисяч віддали за поршневу, шеф купляв. І тепер будемо працювати. Третя передача, щоб не насилувати мотор, температурку содержую, щоб не перегріти. І пішли работать. 6,1 км в годину. По такой скоростью сейчас ходим, как сильно не походиш. А так нормально. Лягає хорошо, земля стара. Бо ото я починав. Земля суха була, воно ніфіга не лізло, короче. Непонятно, що було таке. Зараз у нас виходить отаке по соняшнику. Робить хорошо, обалденно. Можна, звісно, було і швидше, ну а так будемо потихеньку працювати. Так що все буде Україна. Опа.